Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, другого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Помірність, старший аркан. Вам так, з вашого питання. Але загалом суттєвих змін цей аркан не несе. Це період відновлення фізичних і духовних сил. Можуть з'явитися цікаві пропозиції і перспективи. І якщо у вас живуть тваринки, приділіть їм сьогодні більше уваги. Другий варіант. Старший аркан повішений. Вам так. Особливо, якщо ви маєте складати іспити або визначитися з навчанням, обрати заклад, де хочете навчатися. Якщо останнім часом у вас був шалений ритм життя, то зробіть сьогодні собі перепочинок. Взагалі, сьогодні вам бажано знизити активність. Третій варіант. Король Пентаклів перевернутий. Ні. Для вас можуть виникнути небезпечні ситуації, можливо, зіткнетеся з нечесним конкурентом або махінаціями, шахраями. Сьогодні зберігайте свої ресурси і бажано утриматися від критики. Нікого не критикуйте, тому що можете це образити людину. Ну, бо такий день у вас сьогодні. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам вірити у краще, миру вам і гарного дня!